Розділ 7. Ось що показав мені у видінні владика Господь. Він створив сарану, коли почала відростати отава, трава, що відростає після вже скошеної трави для царських конюшен. Сталося так, що коли вона, сарана, закінчувала пожирати всю траву на землі, я заволав: «Владико, Господи, змилуйся! Як же втриматись Якову, адже він такий нечисленний?» І поступився Господь. «Не буде цього», – сказав Господь. Ще інше видіння показав мені владика Господь. Ось владика Господь викликав для суду вогонь, аби той пожер велику безодню, і той почав пожирати наділи землі. Тоді я заволав: «Владико Господи, зупини його! Як же втримається Яків, адже він такий нечисленний?» Пожалів і цього разу Господь. «Такого не станеться», – сказав владика Господь. І ще інше. Він показав мені, ось Господь стоїть на стрімкій стіні, з виском у своїй руці. І спитав мене Господь: «Що ти бачиш, Амосе?» Я відповів: «Бачу висок». Тоді Господь сказав: «Оце я опускаю висок посеред мого народу Ізраїлю. Більше не буду ні прощати, ні милувати його. І будуть знищені жертовники на пагорбах Ісаака, святині Ізраїлю будуть спустошені. Я піду з мечем на дім Єровоама». Тоді Амасія і священник з Бетеля послав до ізраїльського царя Єровоама сказати: «Амос готує проти тебе змову усередині ізраїльського суспільства. Край вже не може витримати всіх його слів. Адже Амос говорить ось які речі. Єровоам помре від меча, а Ізраїль неодмінно буде відселений зі своєї землі в неволю». Амосові ж Амасія сказав: «Йди геть, провидцю, забирайся собі в юдейський край, їж там свій хліб і там пророкуй. А в Бетелі більше не пророкуй, тому що тут царське святилище і дім царства». Відповідаючи, Амос сказав Амасії: «Я не пророк і не син я пророка, я звичайний пастух і доглядач сикоморів. Але Господь узяв мене від отари і промовив до мене Господь: іди й пророкуй моєму народові Ізраїлеві. А тепер послухай Господнє слово і до тебе. Оскільки ти мені кажеш, не пророкуй проти Ізраїлю і не говори поганого щодо нащадків Ісаака, тому так говорить Господь: твоя дружина стане міською повією, а твої сини і твої дочки поляжуть від меча. Твою землю шнуром поділять між чужими, а сам ти помреш у нечистій землі. Що ж до Ізраїлю, то він неминуче буде відведений зі свого краю в полон.